В першій частині ми побачили, як тисяча дев'ятсот шостий став роком технічних проривів від транспорту до телекомунікацій. Але це була тільки вершина айсберга. Адже паралельно в майстернях, лабораторіях і фабриках народжувались нові ідеї, які поступово змінювали не глобальні системи, а наш щоденний побут. Ця друга частина про тисяча дев'ятсот шостий, який зайшов не в кабінети вчених, а в звичайні домівки. Про рік, коли технології вперше стали частиною щоденної рутини. І хоча багато з цих речей ще не були масовими, саме тоді почалось те, що ми сьогодні називаємо побутовою технікою. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. Тисни підписатись і поїхали. Перший електричний пилосос. До тисяча дев'ятсот шостого року пилососи були або ручними, або громісткими вуличними машинами з бензиновими двигунами. Американець Джеймс Спенглер зібрав компактну модель із мотором, вентилятором і мішком для пилу, прямо в себе вдома з підручних деталей. А вже в тисяча дев'ятсот восьмому його ідею придбала компанія Hoover, зробивши з неї справжню революцію у прибиранні. Як завжди, нижче відсилка на повне відео про історію пилососа. Прототип джукбокса – фонографічний автомат. В тисяча дев'ятсот шостому з'явився патент на пристрій, що міг відтворювати музику після опускання монети. Це стало основою джукбоксів, які через двадцять років заповнили американські бари. Вперше люди могли самі обирати музику, без музикантів, оркестру і зайвого клопоту. І про звукозапис нижче посилання також буде. Перші експерименти з інсуліном. Ще до офіційного відкриття інсуліну в тисяча дев'ятсот двадцять першому році вчені Франції в тисяча дев'ятсот шостому виділили речовину з підшлункової залози собаки, що впливала на рівень цукру в крові. Це однозначно був прорив, фундамент для порятунку мільйонів людей із діабетом в майбутньому. Перша фабрика морозива в Європі. В Лондоні відкрили одну з перших фабрик, яка випускала морозиво масово. До цього десерт вважався розкішшю для еліти, тепер його могли дозволити собі і звичайні люди. Саме тоді морозиво стало символом літнього задоволення. Кільцева електронна лампа з газом. В тисяча дев'ятсот шостому році інженер Генрі Раунд працював із газонаповненими лампами і випадково отримав ефект світіння – електролюмінесценцію. Це привело до появи перших флуоресцентних ламп, енергоощадної альтернативи, яка згодом змінила лампи розжарювання. Тут хотів би дати відсилку на відео про лампи, але щось воно дуже важко дається. Перший прототип пральної машини. В тисяча дев'ятсот шостому році з'явився прообраз сучасної пральної машини. Це була дерев'яна конструкція з обертовим барабаном, який крутили вручну або за допомогою водного тиску. Хоча виглядала вона як щось із сільської комори, але саме ця ідея стала основою для майбутніх автоматичних машин. Вперше прати стало хоч трохи легше, аніж терти руками по дошці.
Винайдено класичну мишоловку. Пружинна мишоловка з металевою скобою, яку всі знають з фільмів і мультфільмів, з'явилась саме тоді, в тисяча дев'ятсот шостому. Вона стала революцією завдяки простоті, швидко, дешево, ефективно. До цього мишей ловили в коробки або хитромудрі сітки, а ця конструкція залишилась майже незмінною більше ста років. Патент на першу електричну кавомолку. До тисяча дев'ятсот шостого мелену каву купували готовою або терли вручну в жорнах. Але в тисяча дев'ятсот шостому з'явилась перша електрична кавомолка, яка зробила процес швидким і точним. Для домогосподарок та кавоманів того часу це було як мати власного баристу на кухні. Вперше кава перестала бути розкішшю, а стала ранковим ритуалом. Початок виробництва синтетичної гуми. В тисяча дев'ятсот шостому німецькі хіміки продовжили досліди Карла Гара і отримали перші зразки штучної гуми на базі ізопрену. Це стало першим кроком до незалежності від натурального каучуку. Хоча масове виробництво почнеться пізніше, саме тоді стало ясно – синтетику можна створювати в лабораторії, і вона буде працювати. Масове виробництво пластикових гудзиків із галаліту. В тисяча дев'ятсот шостому році почали промислово виробляти гудзики із білкового пластику – галаліту. До того гудзики були дорогими, дерев'яними, металевими чи з кістки. А тут міцно, дешево і кольорово. Це був прорив в текстильній промисловості, одяг став доступнішим, а мода більшою. Винайдена електрична обігрівальна панель. Перші експерименти з електричним опаленням дали результат. В тисяча дев'ятсот шостому створили нагрівальну панель, яка працювала без вогню, диму чи дров. Вона нагрівалась і передавала тепло напряму. Ідея, яка з часом переросла в тихе, безпечне електроопалення квартир. Це був початок нової ери комфорту. Поглянувши на ці винаходи сьогодні, може здатись, що вони були очевидні, але кожен із них в тисяча дев'ятсот шостому був сміливим проривом в майбутнє. Не в космос, не в політику, не в промислові гіганти, а в звичайний дім. До людей, які досі мили білизну вручну, грілися біля грубки, ловили мишей коробками і навіть не мріяли про музику на замовлення з монеткою. Ці маленькі речі стали великим зрушенням. І якщо скласти їх разом, ми побачимо. тисяча дев'ятсот шостий – це рік, коли майбутнє зробило перший крок в дім. Тихо, але впевнено. І саме такі моменти – це справжня історія прогресу. На цьому наша коротенька подорож в тисяча дев'ятсот шостий добігла. Далі буде. Дякую, що дивитесь до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став вподобайку, ділись з друзями, ну і щось напиши. До наступних зустрічей.